Незаконний видобуток бурштину, який завдає непоправних збитків і державі, і людям, а також хитра і так само незаконна вирубка лісу та підпільні пилорами – найбільший клопіт рокитнівських чиновників та правоохоронців. Роботи в селах нема, тож частина чоловіків їде за кордон, а інші заробляють як можуть на місцях, часто порушуючи закони. І майже завжди при цьому залишаючись безкарними, бо на Поліссі діє така сільська солідарність, якій у місті можна лише позаздрити.
Щойно ми приїжджаємо у село, от лічно, особисто виїжджала, то бачили таку картину: всі пилорами закриті, поблизу жодної душі, тобто, ну, хтось повідомляє про наш приїзд.
Потім так само дружно усі відхрещуються і від деревини, яка лежить біля пилорами. Аби припинити крадіжки, правоохоронці радять лісівникам перейняти досвід Соснівського лісгоспу. Там на пожежних вежах встановили відеокамери спостереження, які фіксують автомобілі на в'їзді та виїзді з лісу. Проте не сидять без діла у Рокитнівському районі і правоохоронці. Попри малу кількість дільничих інспекторів та катастрофічну нестачу транспорту, кажуть, роблять усе можливе для того, аби забезпечити спокійне життя громадянам. Як результат, жодної резонансної справи. Районна влада правоохоронцям у всьому сприяє і допомагає, чим може.
Відповідно до додатку до районної комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на 2011-2015 роки передбачено на 2013 рік фінансування заходів програми у сумі 90 тисяч гривень.
Стосовно іншого, проблем, кажуть, в районі нема. Раніше найбільшим головним болем був незаконний перетин поліщуків кордону з Білорусією. Тепер є спрощені пункти переходу і проблема повністю вирішена. Переконують, і прикордонники, і прокуратура, і інші структури працюють спільно із єдиною метою – створити комфортні умови для проживання людей і ведення бізнесу на території району.
Чітко президент нам наголосив, ми повинні сьогодні бути партнерами бізнесу. Сьогодні працює бізнес, працює економіка. Якщо працює економіка, сьогодні йдуть надходження до всіх видів бюджету.
Крім того, Василь Берташ порадив проводити такі спільні наради по вирішенню проблем та пошуку спільної мови принаймні раз в квартал. І нагадав, що при цьому не варто забувати про звичайних людей, які все частіше скаржаться чиновнику на неналежну роботу держслужбовців різних рівнів.
Якщо треба якась довідочка, приходять, ну там любу структуру не буду називати, і вони там спочатку з 9 до 10 чаюють, а люди чекають в приймальнях взяти ту чи іншу довідку. То щоб ви знали, що такого не буде. Якщо будуть такі нарікання, значить ті чиновники будуть звільнені з роботи, тому що приватизованих посад в державних структурах немає і не повинно бути.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Андрій Лобчук, інформаційна програма «День».